Ес Бе У викрила мережу агентів Еф Ес Бе, яка готувала вбивство президента й інших керівників країни.
До складу мережі, діяльність котрої Еф Ес Бе курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до Ер Еф. Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі Еф Ес Бе був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його.
Окрім президента, ворог планував ліквідувати голову Ес Бе У Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Ліквідацію Буданова збирались провести перед Великоднем.
План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону. Тож теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби.
Два мільйони гривень на поточний ремонт вулиці. Робоча група «Прозорість та підзвітність» виявила завищення суми ще одного тендера у Павлоградському районі.
На Дніпропетровщині переглянули ще один тендер. Йдеться про поточний ремонт вулиці в Павлоградському районі. На це збиралися витратити майже два мільйони гривень. Робоча група «Прозорість та підзвітність» виявили, така сума завищена. Замовника запросили на засідання, рекомендували привести ціни до ринкових. Результат – вартість закупівлі скоротили вдвічі, для цього за-, е, зробили додаткову угоду.
За словами спікера, робоча група вже скасувала або скоротила вартість тридцяти п'яти тендерів, п'ятнадцяти з них цьогоріч. Загалом заощадили майже шістсот мільйонів гривень.
Ці кошти, які могли би бути витрачені нераціонально, тепер вони підуть на підтримку сил оборони і підуть на соціальні ініціативи президента. Команда продовжує моніторити закупки, які проводяться в регіоні. Замовники сумнівних тендерів будуть викликані на засідання робочої групи.
За фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди затримали заступника начальника відділу одного з райуправлінь поліції Дніпропетровщини. Він вимагав у підприємця хабар у сумі шістсот доларів С Ш А щомісячно. За ці кошти пообіцяв не перешкоджати підприємцю у діяльності, пов'язаній з валютними операціями. Підозрюваного затримали після одержання коштів. Йому обирають запобіжний захід.
Мало хто з павлоградців знає, що вода у кранах вже не хлорується небезпечною сполукою. Водоканал проводить очищення питної води для містян за допомогою солі. Спеціальна система на підприємстві працює вже кілька років. Вона довела свою ефективність у порівнянні з хлоруванням води в першу чергу тим, що не містить шкідливих компонентів.
Ми з вами щойно були в приміщенні гідролізної. Ви бачили, там стоїть установка і шість комірок. В комірках знаходяться аноди, вони магнієві, іридієві. В Україні їх немає. І ця установка виробляє гіпохлорид з кухонної солі вивареної.
Гіпохлорид – це водний розчин солі. Саме він має антисептичні та дезінфікуючі властивості. І таке очищення вважається безпечним і дієвим способом знезараження води.
Це безпечно і для, і для людей, і для нас, для, як для виробників води. Тому що робота з хлором – це дуже небезпечно. Рідкий хлор – це дуже ядовита речовина. Тому було застосовано гіпохлоридну установку.
Щодо обслуговуючого персоналу, то він потрібен лише для контролю рівня солі у баках. Сама установка працює автоматизовано. Однієї такої системи вистачає для того, щоб підтримувати достатній рівень знезараження води у місті. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині продовжують реєструвати поодинокі випадки коклюшу. За останній тиждень ним заразилися двоє дітей у Кам'янському. Також у регіоні вісімдесят вісім людей захворіли на гострі кишкові інфекції. шістдесят вісім відсотків хворих – це діти. Загалом інфекційна захворюваність в області відповідає сезонним показникам. Кількість випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій за останній тиждень зменшилась на шість відсотків у порівнянні з попереднім. На двадцять шість відсотків поменшало й хворих на коронавірус. З цим діагнозом минулого тижня госпіталізували тридцять дві людини. На території Дніпропетровщини циркулюють віруси грипу типу А, Б, парагрипу, а також коронавірус різних штамів. Цвіль, пил, шерсть домашніх тварин, сульфати, пилок, глютен та арахіс. Це далеко не всі подразники, які можуть викликати у людини алергічну реакцію. За вікном весна – період активного цвітіння. І у багатьох людей спостерігаються прояви полінозу. Ми запитали у лікаря, що таке алергія і як зменшити її прояви.
Треба розуміти, що таке алергічна реакція. Це патологічна реакція імунної системи на якийсь чинник.
Симптоми та їхня різноманітність залежать від типу алергії і навіть від тяжкості перебігу хвороби. Серед неспецифічних симптомів алергії виділяють слабкість, дратівливість, перепади настрою, порушення концентрації уваги та сну, а також головний біль. У дітей спостерігається погіршення успішності в школі, примхливість, млявість і навіть плаксивість.
Когось воно, звісно, може проявлятися висипами на шкірі, але це скоріше виключення, ніж правило. Зазвичай все-таки воно буде бити по дихальних шляхах, тобто там, де осідає алерген. У когось можуть бути навіть розлади травлення, насправді, але це теж скоріше виключення.
На розвиток алергії впливає кілька факторів, які можуть спровокувати прояви симптомів. Це спадкова схильність, довкілля, незбалансоване харчування, супутні захворювання, загальний стан здоров'я та стреси. Що ж робити людям, які відчувають алергічні реакції на різні подразники? Основне – уникати прямого контакту з алергенами. А в разі виникнення реакції підтримати організм антигістамінними препаратами. Сімейний лікар порадив в активну фазу цвітіння рослин використовувати назальний фільтр.
Затримує пилок рослин, воно не попадає далі і, ну, як мінімум, прояви алергії менші тоді у людини.
За перших проявів алергії необхідно звернутися до сімейного лікаря, нагадують в амбулаторії. В разі гострих проявів алергії, набряку або задухи звертатись до екстреної медичної служби. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Підтримка для родин загиблих цивільних. На Дніпропетровщині діє спеціальна програма. Аби підтримати рідних жертв, цьогоріч у бюджеті області заклали майже сорок мільйонів гривень, розповіли у департаменті соцзахисту населення обласної військової адміністрації. Програму підтримки родин, які втратили через війну близьку людину, запустили у березні минулого року. Нею передбачена матеріальна допомога. Розмір виплати – триста тисяч гривень. Якщо на компенсацію претендує одразу декілька родичів загиблого, її розподіляють між ними рівними частинами. Випадок кожного заявника розглядає спеціальна комісія, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Олена Кришень. У дві тисячі двадцять третьому мешканці області отримали матеріальну допомогу за сто вісімдесят загиблих рідних, вже цьогоріч за двадцять вісім. Для отримання виплат складають заяву та надають копії паспорта та картки платника податків, документ, що підтверджує родинні зв'язки із загиблим, свідоцтво про смерть людини та довідку про її причини. Сповіщають номер банківського рахунку, на який після розгляду справи перерахують кошти. Запити на матеріальну допомогу від родичів загиблих цивільних приймають в управлінні по роботі зі зверненням громадян обласної військової адміністрації.
За допомогою штучного інтелекту українські аграрії зможуть прогнозувати посіви та їхню урожайність. Мінагрополітики та продовольства підписали з розробниками сервісу меморандум про запуск проєкту. Міністерство завдяки доступу до нового агросервісу матиме змогу визначати кордони полів і види сільгоспкультур, які вирощують на конкретних полях, отримувати прогноз урожайності основних сільгоспкультур у певних областях чи на конкретному полі, зможе оцінити площу полів, визначити показники оціночної врожайності на одному полі у порівнянні з врожайністю на інших полях, отримати оцінку потенціалу кожного поля, яка базується на історичних даних, підкреслив заступник аграрного міністра Денис Башлик. Агросервіс аналізує супутникові знімки, визначає в реальному часі аграрні культури і стан посівів, прогнозує урожайність. В Україні сервіс розпізнав близько дев'яносто вісім відсотків посівних площ України. В основі сервісу найсучасніша система CropWise Operation, створена спеціально для аграріїв. На Дніпропетровщині судять рибалку, який полював на щук і раків за допомогою підводної рушниці з гарпуном. Про це повідомили у єдиному реєстрі судових рішень. Тернівський суд розглядає справу браконьєра, якого піймали на річці Самара, де він ловив раків та рибу. Чоловік за допомогою знаряддя для підводної охоти вполював кілька щук та тридцять три раки. Браконьєру загрожує позбавлення волі терміном до трьох років або великий штраф. Рушницю з гарпуном, маску для пірнання та трубку до неї суд заарештував. Нагадаємо, на Дніпропетровщині діє нерестова заборона на вилов раків та риби.
З уламків літака «Мрія» в Україні створили колекцію прикрас під назвою «Омріяна помста». До лімітованої серії прикрас увійшли дві брошки-артефакти – турбіна та літак. Літак відтворює силует найбільш впізнаваних ракурсів «Мрії». Брошка «Турбіна» – унікальну рису гіганта. Шість двигунів, які робили «Мрію» найпотужнішим цивільним транспортним літаком у світі. Кількість прикрас обмежена кількістю уламків літака. Випущено двісті двадцять п'ять брошок літак відповідно до номерів на фюзеляжі «Мрії». Турбін не більше тисячі штук. Мета випуску колекції благодійна. Весь прибуток з продажу прикрас спрямують на посилення технічної складової Головного управління розвідки України. Придбати прикраси можна на офіційному сайті бренду. Нагадаємо, вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до першої спроби висадки російського десанту «Мрію», яка на той момент перебувала на плановому ремонті в аеропорту Гостомель, перевезли в ангар. Тоді легендарний літак востаннє бачили цілим. Вже через три дні, двадцять сьомого лютого, після завершення основних боїв за аеропорт, світ облетіла страшна новина, що літак зруйновано. Мрія відродилась в омріяній помсті.